І так, ви на каналі Take A Bag, і ми зараз робимо огляд на валізу від бренду Samsonite. Це великий розмір з функцією розширення і зроблений з поліпропилену. Це досить ударостійкий матеріал, міцний, не сильно боїться переохолоджень, ще й з ребрами жорсткості, щоб його ще було важче зламати. І за рахунок того, що валізи бренду Samsonite льються в Європі, формула цього поліпропилену максимально наближена до 100%, а тобто буде відрізнятися від аналогічних валіз, які зроблені в Китаї. Тому що китайці все ж таки підмішують формули, і коли поліпропилен більш бюджетний замерзає, то він одразу тріскає, як і звичайний АБС пластик. Тому валізи від бренду Samsonite ще більш витривалі, звичайно, за рахунок цього, ніж більш бюджетні аналоги. Що ми маємо ще тут важливого, це колеса з амортизаційною системою. Тобто при повних навантаженнях по брусчатці, по нерівностям колеса, окрім того, що їдуть плавно і дуже тихо, взагалі їх не чутно, так? Вони ще й трохи амортизують. Тому це буде максимально комфортно. Ще однією з основ є висувна ручка. Тут взагалі 4 рівні фіксації, тому кожен підлаштується під свій зріст. Ручка має ребра жорсткості, працює майже взагалі без люфту, взагалі його не відчувається і приємно лягає в руку. Тому три основні показника тут на висоті: міцний пластик, круті колеса і висувна ручка. Це ті показники, які найчастіше ламаються в валізах. Тому саме в них я і зосередив свою увагу, щоб ви розуміли, що тут воно все максимально класно. Потім ми маємо додаткові ніжки для горизонтального положення, дві ручки для перенесення. Ручки, до речі, теж зсередини класно зафіксовані. У нас тут є місце для нанесення ініціалів, там всередині є стікери, якими можна проклеювати, і кодовий замочок з TSA-системою. Звичайно, замок схований в корпус, зламати його буде важко. Надійні бігунки, приємно, до речі, так лягають в руку. І функція розширення, яка дозволяє з 90 літрів збільшити об'єм до більш ніж 110 літрів. Ось так. Тобто з класичних 20-21 кг за рахунок розширення ми можемо сюди покласти з легкістю 23 кг, а то і більше. Також ми маємо ще ось тут знизу ось такі виїмки, вони слугують ось в такому форматі, що при навантаженні, завантаженні цієї валізи кудись, наприклад, в багажнику автомобіля, вам буде зручніше це зробити ось за рахунок ось цих вставок. Всередині ми маємо ось таку круту організацію. Одразу з цієї сторони три окремих бокси, які можна навантажити і покласти в вашу валізу, тим самим максимально правильно організувати ваш простір в валізі.
З цього боку ми маємо додаткові сітчаті кишені і ось якраз ці стікери, які можна проклеювати на зовнішню частину вашої валізи, тим самим персоналізувати її. Ще однією фішкою цієї валізи це те, що якщо ми відстібнемо ось цей підклад, ми побачимо тут ще додаткові ось такі блискавки. Що вони дають? Вони дають можливість зняти повністю ось ці бокси і попрати їх, якщо, наприклад, вони забруднилися. І ми бачимо, що пластик зсередини такого ж кольору, як і зовні. Тобто навіть глибокі подряпини, і ваша валіза буде залишатися в гарному стані, тому що вона повністю до глибини профарбована в зелений колір. І якщо зазирнути ось сюди всередину, то ми побачимо ще ось такі додаткові вставки, які тримають оцю ручку, щоб її було важко відірвати. Тому якщо ви були в пошуках збалансованої, витривалої валізи, яка підійде для частих подорожей і відпрацює свій бюджет, валіза від бренду Samsonite перед вами. Ви можете її замовити у нас на сайті з додатковою знижкою для підписників YouTube або Instagram. Якщо у вас є ще якісь питання, запитуйте в коментарях. Якщо ні, то одразу пишіть, наприклад, на номер телефона, який буде закріплений під оголошенням.